Ручна, дивись. Все руками. Само не зробилося. Від початку до кінця так от. От. Ті чим краще? Ті краще тим, що вони можна їх акуратно спакувати і на другий рік тримати. Тут нічого не зіпсується. Їх можна ще вішати. Ну, а той пахне, пахне ялиночкою, але він на другий рік вже хіба сухенький буде. Так, ось такі віночки ми почали плести, тому що свята підходять, так. А люди питали мене, чи я буду в'язати, я пообіцяла. Через то починаю відтепер. Ну, то все, буду приступати далі. Нема часу, бо то підходить свято до Миколайчика, вже треба прикрашати, починати. А Миколая ми ж змістили святочка, Миколая 6 грудня вже в нас. Так що треба все встигнути до святочок, щоб ми гарно могли прикрасити хаточку свою. Так, або сосункою живою, або то так само, воно, я кажу, воно буде лежати. А то так само буде лежати по Йордані. На холоді воно нічого з ним не буде. Так що роблю живої сосни. Дуже бавлені з тим. Приклеюю. Приклею гілочки сосни до основи. Таким оклеєм. О. Клейовий пістолет то се називає. Бавлюся, притуляю, бо то треба, щоб той клей вхопив. Бачиш, я зробила таку основу, бо з картону вирізала. І гілочки от нарізали сосонок, пішли наших. Павучків багато в сосонках є. І от так гілочки ті викладаю. Мушу приклеювати. О, накладаю клей, а потім буду поправляти. Головне, би я то причепила. Приклеїла. Тепер трошки так чуть-чуть буду сніжком. Сніжком таким білою фарбою. Щоб забагато фарби не брати, я її трошки знімаю. О, таку кінчики трошечки. Підсохне, буде білітися. Так, горішки можна після свят зняти і посадити в горщик.
Або з'їсти.
Або з'їсти, так.
<laughs>
Зараз до руки знов приклеїться мені. Я все казала, що руки чорні в мене, а тепер в мене будуть білі і ще й з клеєм. Білі з фарбою, ще й з клеєм. Калинку даю нашу.
Красота.